Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на нашому наступному уроці. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як допомагати дітям відчувати себе в школі більш щасливими. Тобто ми візьмемо з вами перший, ось, перший пункт <laughs> із цих п'яти пальчиків, це про діточок будемо говорити багато з вами зараз. І в контексті школи я би хотіла нагадати, що те, що, про що ми говорили вже раніше, це також важливо, і це про дітей. Тобто вчитель не має права задавати Д З на вихідні канікули і навіть під час навчання після, ну тобто, щоб дитина, якщо навчається до чотирьох годин, то вона до чотирьох годин тільки може виконувати там всі завдання, після чотирьох годин вже не має права ніхто задавати е, дитині завдання. Дитина має відпочивати, чисто фізіологічні процеси. Має право на сон, прогулянки, відпочинок. Учень має право проходити навчання в своєму темпі, тобто дедлайни є основні, наприклад, в кінці року або в кінці семестру певні є дедлайни, але вимагати від нього виконання вправ, певної вправи на якийсь конкретний термін до дедлайну не має права викладач, вчитель, тому що для дітей це стрес. Вони мають право виконувати Д З або, ну, ну як Д З, тобто завдання певні до певного моменту в семестрі. Наприклад, до Нового року там необхідно здати ось це, ось це, ось це і ось це. Є п'ять, наприклад, основних завдань на цей семестр, про них ми поговоримо потім. І, за це, і до такого-то моменту учень має це зробити. Зарання не, не потрібно дергати дитину. Дитина має проходити навчання в своєму темпі. От. І е, навчання має бути без стресу, але без, ну я би сказала так, без надмірного стресу. Без надмірного. Тому що, ну, якби без стресу не вийде. Без надмірного стресу. Чому не вийде без стресу? Ми з вами про це поговоримо, тому що, тому що а, є а, певні правила, як дитинка може навчатися. Ми про це поговоримо в окремому відео. Мені подружка порекомендувала там три кола зростання, скажімо так, я вам покажу їх. Дуже вдячна їй, тому що коли вона мені про них розказала, я така думаю, о, клас, це на ось цю тему можна підійти, тому я їх використаю. І я вам покажу, чому не може бути навчання без стресу, але воно має бути без надмірного стресу, тобто без тривоги від вчителів, без підганяння, без е, там, страху від покарання. Ось це все вже надмірний стрес. Без страху оцінок. В Норвегії до сьомого класу немає оцінок, і це нормально, поки формується психіка дитини, Оцінювання не відбувається. Навчання відбувається в процесі, коли дитина просто навчається із цікавості. Потім можна додати, наприклад, там, з сьомого там, чи, ну, з восьмого класу високий рівень, середній рівень, там, нижче середнього рівень і низький рівень. Ось це можна. Але не оцінки один, два, три, чотири, п'ять. Оцінок немає. Є коментарі а, вчителів щодо того, як людина працює. Все. Є коментарі. А, далі. Сьогодні я хочу поговорити про систему, яка зможе допомогти дитині себе відчувати важливішим. Пам'ятаєте, що з початку нашого ось цього блогу, з першого випуску, ми говорили про безпеку. І що психіка дитини, вона, ну, взагалі людини, вона спроможна на якісь, на ввімкнені когнітивні гарні функції, гарні функції, коли людина відчуває себе в безпеці. Якщо дитина відчуває себе в небезпеці, то навчання не піде. Буде просто, знаєте, як, що то було, що то було, що то вчитель розказував. А тому дуже важливо цей момент пам'ятати. І для того, щоб людина відчувала себе в безпеці, до цього необхідно додати елемент відчуття себе важливим, важливим, значущим і впливовим. Пам'ятаєте, ми говорили про важливий, повага, о, безпека, повага і важливий. Тобто важливий – це коли дитина може впливати на процеси навчання. Угу. Згадуємо, це Б П В – безпека, повага, важливість. І в, коли дитина впливає на процеси, коли вона може обирати щось, вона відчуває себе важливішим. І про вибір ми поговоримо далі. А сьогодні я хочу поговорити про важливість в контексті того, як до дитини ставиться держава. І як дитина може відчути себе більш значущим для школи, для сім'ї і для держави. Дуже і дуже просто. Зараз я вам покажу, як. <laughs> Боже. Зараз я вам все покажу. Важливий. Угу. А, дивіться, коли в Швейцарії дитинка йде до школи, то от особливо в перший раз, особливо в перший раз, в перший клас, і, в принципі, кожного року, що робить школа? За певний момент, до того, як дитина йде в школу, вони, вчителі, вчителі, відправляють листа Вони відправляють листа учню, не батькам, не ще комусь, а учню. Тобто держава показує через вчителів, що ти, і саме ти, ось цей маленький бубасічок, ти є важливим для нас. І ми, і там прям пишеться в цьому листі, ми чекаємо на тебе в нашій школі. Ми бажаємо бачити тебе в нашому класі. Ми сподіваємось, що тобі сподобається тут бути з нами. Ми сподіваємось, що тобі тут буде комфортно. І вони звертаються не через батьків, а вже через дитину. Тому що з шести років дитина вже стає членом суспільства, яке є відповідальний за свої дії. І якщо дитина є відповідальна за свої дії для суспільства в Швейцарії, то а, це значить, що і поважать дитину з її правами будуть індивідуально, особисто, не через батьків. Тобто, коли батьки з дитиною приходять до директора або до, до шкільного вчителя, то шкільний вчитель спілкується не з батьками, отак, дивлячись на батьків, не помічаючи навіть дитину, що вона там стоїть, хто ти таке мале там, да? Ні. Вчитель присяде і поговорить з дитиною. Скаже: привіт, у нас ось таке питання, ми зараз з твоїми батьками це обговоримо. І ось такими діями, своїм поглядом, вчитель створює безпеку і важливість, і значущість дитини. Ось таким поглядом, коли ну, дитина відчуває, що її бачать, її чують і її потреби задовольняються, вона, її психіка здорова, не травмована. Коли комунікація вчителів іде поза межами дитини, типу «хто ти там, стій мовчки», і з батьками, то цим система, держава і вчителі відтісняють роль і важливість дитини на десятий чи якийсь там план. І дитина з самого дитинства привчається, що вона ніхто, і звати її ніяк, і з нею не спілкуються, вона нічого тут не вирішує. Це травматичний досвід для дитини. Це травма для психіки. От. І ну, про погляд, про це все ми також будемо говорити, бо це прикольні психологічні аспекти. От. І сьогодні я пропоную систему, яку б я дійсно дуже хотіла, щоб імплементували в Україні.
Це перед початком, ну, по-перше, ось цей момент, перед початком школи, шко-, ну, вчителі мають написати листа індивідуально або відправити а, в Телеграм там, або в Вайбер якусь, якесь повідомлення дитинці, саме дитинці, або якось зв'язатися з дитинкою саме індивідуально і запросити на навчання. Тому що ти є важливий для нас, як учень. Мені на тебе не все рівно. Я тебе бачу, я тебе чую, я відчуваю і я хочу тебе бачити в своєму класі. Це важливість. І другий момент, який би я дуже рекомендувала і вважаю його дуже класним, це те, що кожного ранку з понеділка по п'ятницю в школі має бути лише п'ятиденка, ніяких шестиденок. Це треба взагалі, я не знаю, руки повідбивати тому, хто, <laughs> не знаю, руки, я, це не пряма, не, не прямий призив до якихось насильницьких дій. Ні, це просто треба дійсно, ну, знаєте, наказати того, хто придумав шестиденку. Це насилля над дітьми, над психікою дитини. Це насилля. Вон, ну, це люди, які не вміють самі відпочивати і дитині не дають відпочивати. Не, психіка не впорається з постійним навчанням, безконтрольним навчанням, беззупинним навчанням. Психіка дитини не впорається. Виростуть невротики. Не можна так робити. А, я пропоную наступне. З понеділка по п'ятницю кожного ранку, кож-, перед, перед першим уроком, або ну, на першому уроці, всі мають дивитися відеотрансляції, які наша держава організовує для школярів. Тобто там о восьмій годині ранку, наприклад, так, або у кого там вже пізніше стартує школа, тому включають в записі, але перший урок кожного дня стартує з того, що діти отримують значуще повідомлення від різних діячів в нашій державі. Тобто це може бути президент, це може бути його там дружина, це може бути, можуть бути е, зірки українського шоу-бізнесу, це можуть бути якісь е, відомі артисти, там, не знаю, ну, театру, е, музики і так далі. Е, це можуть бути також пастиря церков, я за це також, щоб діти отримували буквально п'ять-сім хвилин повідомлення від таких людей кожного ранку. Я думаю, дітям буде дуже прикольно почути там, ну, не знаю, Монатіка чи ще кого-небудь, кого вони люблять, а, ну, тих людей, яких вони знають, під чиї пісні вони там танцюють. І тут зранку вони виходять на трансляцію на п'ять-сім хвилин, і вони кажуть: слухай, Ти класнючий, хай цей день буде в тебе класний. Я вірю, що тобі все вдасться. Ти все зможеш. Я за тебе. Я бажаю тобі і цього, і цього, і цього. І вони просто своїми словами, ну, говорять це всім учням. І вони е, своїми словами просто кажуть тобі, що ти важливий в цьому суспільстві. Хтось може розказати якийсь свій прикол зі школи, посміятися, щоб, ви знаєте, щоб діти розуміли, що не тільки <laughs> у них бувають там якісь факапи, там фейли і так далі. А, ну, якби кожен має чим поділитися зі школи. Кожна українська, ну, українська зірка, вона дійсно, ну, вони популярні, діти їх люблять, вони можуть впливати на дітей і казати їм: блін, навчайся класно, це класно, але ж не забувай про себе, в тебе все вийде, дивись на свої таланти, там, і так далі. Можуть розказувати свої якісь історії. Якщо це пастиря церков, то вони можуть просто також благословити, сказати, хай цей день буде наповнений Божими благословіннями для тебе. Слухай, Бог тебе любить, ми благословляємо тебе, ми обіймаємо тебе, хай все вийде найкращим чином. Тобто ось такі благословення кожного ранку дитина від держави має отримати. І тоді вони будуть, ну дітки, будуть відчувати, що держава за них. І кожен з них буде відчувати, що те, що вони ходять до школи, хтось про це думає, що вони не даремно туди ходять, що це важливо. І я думаю, що це дуже класна ідея задля того, щоб ось так з благословення почати день, щоб діти не хвилювалися, а отримали якусь підтримку. Можливо, хтось там порекомендує якусь фразу для самопідтримки на сьогодні, хтось якусь афірмацію принесе, скаже, давайте потренуємось, разом проголосимо, що сьогодні день там щастя і радості для мене. У кого наскільки фантазії вистачить, як благословити діточок кожного дня. І ось так от кожного дня, ну, окрім канікул і вихідних, двох, два вихідних має бути в школі, дітки отримують підтримку і ось такий меседж, важливий меседж від держави, що ти є важливим в цьому суспільстві. Ми дбаємо також про тебе. І це важливо. І те, як ти себе поводиш, те, як ти е, навчаєшся, це it matters, це має значення для нас. І я думаю, що в такому натхненні все ж таки для дітей, ну, діти це відчують як погляд на себе, що їх видно, вони значущі. І це дуже важливо. А на цьому, на цьому поки що все. Так, я запишу Е, потім, потім запишу. Да, я запишу це пізніше. От, е, на, на, на цьому поки що все. А тепер молитва. Якщо комусь комфортно, залишаємось, кому не комфортно, до наступної зустрічі, друзі. От, і ми благословимо цю ідею. <laughs> Боже, яка ж я нарциска, я хочу, щоб вона імплементувалася. Так. А, Господь, я віддаю в Твої руки, Боже, нашу шкільну систему освіти, Господь. Я дякую Тобі, Господь, за те, що діти в школі України, вони починають відчувати свою значущість для цієї системи, для системи освіти, для своєї сім'ї, для своїх товаришів, для своїх вчителів, для себе самого. Кожен учень починає віднині відчувати свою значимість в ім'я Ісуса Христа, Боже. Вкладай в них просто віру в Тебе, віру в себе, віру в краще майбутнє, віру в благословенний день, який вони проживають з Тобою кожного дня. Боже, вкладай їм сили, Боже, рухатись далі, Боже, і ставати нацією, Боже, благословенних людей, які несуть дуже багато всього класнючого в цей світ. Боже, я благословляю систему освіти в Україні і благословляю, Боже, молодь України. Я просто проголошую, Боже, Твій, ем, ну, Твою любов посеред них, Твій погляд на них, і, ну, щоб вони дивились на себе Твоїм люблячим поглядом і вірили, що і всі дивляться на них з любов'ю. Ну, наскільки це можливо. І вони, щоб вони відчували цю любов кожною клітинкою свою, свого тіла, Боже. Цю любов, цю підтримку від держави, цю, це, ну, цю значущість і цю, ну, таку, знаєш, Боже, відчуття, що вони не самі в цьому світі, відчуття, що вони потрібні всім нам, відчуття, що вони впораються і що їм є місце в цьому світі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляємо нашу молодь. Амінь. Дякую вам всім. До побачення, до наступної зустрічі.